Програма підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім», яка діяла в районі останні п'ять років, надала можливість сільським мешканцям району укласти сто п'ятнадцять договорів пільгового кредитування на суму один мільйон шістсот сорок дев'ять тисяч гривень.
Кредити надаються, перш за все, як я казала вже, на будівництво житла. Сума складає до ста тисяч гривень з терміном погашення до двадцяти років. На добудову та придбання житла до п'ятдесяти тисяч гривень надається такий кредит, також з терміном погашення до двадцяти років. І на будівництво інженерних мереж, інженерне облаштування житла та обладнання будинків електричними котлами до п'ятнадцяти тисяч гривень з терміном погашення до п'яти років. А на придбання обладнання сільськогосподарської техніки і худоби до п'ятдесяти тисяч гривень з терміном погашення до десяти років. Кредити надаються фондом під три відсотки річних, крім того, є пільги молодим або неповним сім'ям, а також багатодітним сім'ям.
Реалізацію програми забезпечує Чернігівський фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та органи місцевого самоврядування, які здійснюють відбір бажаючих отримати пільговий кредит. Розпорядженням голови облдержадміністрації з цього року затверджена нова редакція правил надання цих кредитів, в яку внесені деякі зміни.
Розпочинається кредитування будівництва водогонів у сільській місцевості, улаштування внутрішньобудинкових водопроводів та систем водовідведення, також на дообладнання житлових будинків електричними та твердопаливними котлами.
Цьогоріч пільговим кредитуванням не змогли скористатись всі бажаючі через брак коштів. Програма «Власний дім», розрахована на дві тисячі сьомий – дві тисячі одинадцятий роки, завершена. Але за період впровадження її набула значної підтримки з боку райдержадміністрації і органів місцевого самоврядування. Тому на сьогоднішній день розробляється проект районної програми на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки.